Чи хотіла би ти стати акторкою?
Напевно, так.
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 Ти би хотіла стати зіркою?
Так, в малюванні.
В якому фільмі ти би хотіла знятися?
Ну, я би хотіла знятися в другій частині Венздей.
Я би хотіла знятися в Гаррі Поттері.
Я би хотіла трошки.
Допустимо, людина захворіла зірковою хворобою, вона залежна від уваги. Що робити з цим? Як це виліковується? Як проходить кастинг?
Добре.
Підготовка до фільму, чи, ну, чи може навіть опитування тих е, акторів, які грали у фільмі.
А як от он, вони обирають, що саме ти маєш бути на цій ролі, а не хтось інший?
За зовнішністю, за характером там.
Як думаєш, що таке хромакей?
Може, це якась пауза в фільмах.
Хромакей – це фон, на якому знімається актор.
Чому тебе навчила школа за цей невеличкий період часу?
Я навчилась бути сміливішою в собі, впевненішою в собі і, ну, щоб я так не заїкалась на сцені.
Вміння хоч трошки не соромитись.
Мені тепер не скучно по вівторках і четвергах. Не сижу дома сама.
О.